Всім доброго дня. По-перше, хочу вас запитати, скільки сердець є у чоловіка? Ні, не одне, мінімум два. Перше серце знають всі, а друге серце чоловіка – це є не що інше, як наша передміхурова залоза. Хтось її називає простата, хтось називає позадуміхурова залоза. Сенсу це не міняє, це один з найважливіших чоловічих органів, які, про які зараз і піде мова. Що ж таке це за друге серце чоловіка? Це орган, який знаходиться під сечовим міхуром, тому дехто його називає позадуміхурова залоза. Він має отаку будову, звісно, це є збільшена форма нормальної передміхурової залози. Це всередині вона має маленькі залози, які мають ключове значення в функції даного органу. Яка ж функція передміхурової залози? Їх декілька. Перша функція, вона не є головною, ми з нею розпочнемо, це участь в репродуктивній складовій еякуляту. Сама сперма, яку виділяють чоловічі статеві залози, вона є не більше об'ємом, ніж пів мілілітра. Все інше – це секрет передміхурової залози та сім'яних міхурців. Навіщо ж він потрібен? Він потрібен для того, щоб сперматозоїди, які вже виробились, щоб вони були активними, щоб були життєздатними. І фруктоза, і багато інших речовин, які виділяє передміхурова залоза, вони впливають саме на життєдіяльність, на активність, на правильну рухливість наших сперматозоїдів. Тобто перший лабораторний симптом, ознака захворювання або відхилення від функції передміхурової залози – це в спермограмі буде зниження активності, зменшення кількості активно рухливих сперматозоїдів. Друга функція із трьох, це три основних функції, це е, переробка тестостерону. Що таке тестостерон? Це напівфабрикат, який наш організм не бачить і не відчуває. Його в крові може бути багато, але він є неактивною формою. А от дегідротестостерон, процес якого проходить в передміхуровій залозі, оце вже є той продукт, який наш організм сприймає, який є активною формою. Знову ж таки, при погіршенні функції передміхурової залози ми відмічаємо зниження функції е, чоловічих функцій, тобто це зниження ерекції, зменшення лібідо, прискорення статевого акту, тобто порушення е, сексуальної складової, і це є одна із функцій передміхурової залози. Третя функція, так як передміхурова залоза розташована під сечовим міхуром, то, звісно, вона, її порушення, її збільшення, її запалення негативно відображається на процесі сечовипускання. Це часті позиви до сечовипускання, це імперативні такі позови, які заставляють чоловіка вставати і йти до туалету, це неповне випорожнення сечового міхура. Тобто третя функція – це участь в процесі сечовипускання. От, отака от важлива наша передміхурова залоза, друге серце чоловіка.
Як же її зберегти, як її діагностувати? І раніше вважалося, що хвороби передміхурової залози – це хвороби людей старшого покоління. І це, ця парадигма, вона була актуальною, але раніше. На жаль, зараз з запальними процесами, з ранніми симптомами гіперплазії передміхурової залози звертаються навіть чоловіки середнього віку та навіть молодого віку. І у кожного з урологів, які ведуть амбулаторний прийом, а ми в мережі медичних центрів «Гармонія здоров'я» на амбулаторному прийомі щоденно приймаємо велику кількість андрологічних пацієнтів, і серед них відсотків двадцять-двадцять п'ять – це чоловіки від вісімнадцяти до тридцяти років. І переважно це пацієнти з захворюваннями передміхурової залози. Що для цього потрібно робити? Як бути завжди здоровим, репродуктивно здоровим, сексуально здоровим і взагалі мати здоровий стан чоловічої статевої системи методом збереження функції одного з головних чоловічих органів, про це ми поговоримо наступного разу.